найцікавіше, що це якраз період, коли ми будемо, я сподіваюся, надзвичайно швидкими кроками прямувати до Європейського Союзу, готуючи наші законодавчі документи, наближаючи до законодавства Європейського Союзу, ведучи перемовини із Європейською комісією. Oleksandr Kramarenko, головний редактор журналу «GDENGI», я переконаний, допоможе нам глибше зрозуміти, наскільки національна стратегія доходів, яка була презентована урядом, ухвалена урядом, наскільки вона відповідає реаліям і наскільки вона справді може бути корисною. Пане Олександре, я вас вітаю.
Доброго дня.
Ну, найперше, дивіться, я би хотів вас поцікавитися, таке найзагальніше питання вам поставлю стосовно того, наскільки, на ваш погляд, ця стратегія є вдалою, тому що доводилося в соціальних мережах, в тому числі і від фахівців, різноманітні думки читати, навіть такі метафори, метафоричні порівняння. От будемо ми, значить, корів доїти вдвічі ефективніше, вдвічі, вдвічі інтенсивніше, і корови будуть давати вдвічі більше молока. Ось такий підхід. Ну, це такий іронічно-критичний підхід, але менше з тим він так, так само стосувався цієї стратегії. Ваша оцінка стисла.
Мене там дуже здивувало одне речення, воно там десь всередині заховане, про нього, ну, практично ніхто не згадує, але воно край цікаве. Там мова йде про те, що уряд планує не зменшити так зване податкове навантаження на внутрішній валовий продукт. Що мається на увазі? Є такий е, параметр, беруть усі абсолютно доходи від мит, від податків, все, що справляється, будь-яких видів податків і мит, і е, цю величину ділять на розмір В В П і таким внутрішнього валового продукту. І таким чином стає зрозумілим, яка частина того, що виробляється економікою, перерозподіляється через державний бюджет. Є дуже проста арифметика, вона існує, вона підтверджена купою країн. Чим більше цей відсоток, тим повільніше зростає внутрішній валовий продукт, тим, тим гірша ситуація з робочими місцями, ну і так далі, і тому подібне.
А розкажіть, будь ласка, механіку цього зв'язку. Чому чим більший відсоток, тим повільніше розвивається економіка? В, в кількох словах на хлопський розум, щоб нам всім було зрозуміло, яка механіка цього зв'язку?
А, все дуже просто насправді. Чим більше забирає відсоток державний бюджет, тим у більшості випадків в бізнесу, в економіки, в звичайних людей залишається менше грошей на те, щоб щось купувати.
Угу.
А коли ти купуєш, то ти комусь платиш гроші, це розвивається економіка. Щось будувати, щось створювати, якісь нові виробництва і так далі.
Ну, припустимо банальну ситуацію. Компанія заробляє мільйон доларів на рік. Кожне нове робоче місце коштує десять тисяч. Якщо з цих забирати грошей половину, то, звісно, буде п'ятдесят робочих місць створюватись кожного року. Якщо забирати, припустимо, двадцять відсотків, то буде створюватись вісімдесят робочих місць кожного року. От дуже проста арифметика.
І я так розумію, що уряд запланував цей відсоток щонайменше не зменшувати, так?
Так, абсолютно так. Вони там е, згадали цифру двісті двадцять сім з чимось відсотків і кажуть, що от нас було до повномасштабного вторгнення стільки, і ми плануємо, щоб було не менше після перемоги, там після закінчення цієї податкової реформи, яку назвали Національна стратегія доходів. Але, до речі, ця цифра не є правдивою, бо в ній купа податків, зокрема, єдиний соціальний внесок, він ніяким чином а, не врахований. Ну, і крім того, я б ще б нагадав би усім, ну, дуже люблять у нас порівнювати, наприклад, з Польщею. Нам будуть розповідати про те, що нова система оподаткування єдиним податком фізичних осіб підприємств, підприємців, вона відтворює приблизно те саме, що відбувається в Польщі, але це неправда. По-перше, в Польщі там нижчі рівні ставок, вони різні для різних видів діяльності, але вони менші. А крім того, ви просто втомитесь переліковувати, скільки програм доступні польському підприємцю для того, щоб зменшити витрати на енергоносії, тобто підвищувати свою енергоефективність, купувати нове обладнання, будувати нові приміщення для роботи, ну і так далі, і тому подібне. Там просто я відкрив.
Тобто підприємці в Польщі перебувають в кращих умовах, і навіть якщо, умовно кажучи, поставити їх в однакові умови, все одно польські підприємці почуватимуться значно краще, так? І ви до ці-, до цього хилите.
Так, так, я до цього веду, і крім того, в нас з відомих причин зараз дорожчі кредити, а кредити – це такі ж самі видатки, як і податки, розумієте?
А,
Тобто потрібно рахувати все разом, і тоді буде зрозуміло, чому, наприклад, в Польщі там приблизно п'ятнадцять відсотків податок вони навіть не чухаються, а для нас п'ятнадцять відсотків це призводить до, умовно кажучи, скорочення бізнесу.
я так розумію, що метафорично це можна порівняти із двома спортсменами, які приблизно однакової статури, однакових здібностей, однакового зросту, м'язової маси і мають пробігти однакову дистанцію сто метрів, так? Але в одного доріжка є вільною, а в другого вона із перешкодами. Ну і ясна річ, хто добіжить перший, тут
Ну, дуже, дуже, це дуже доречне порівняння, можу тільки вітати.
так, у нас У нас завади зараз.
Я вас не чую.
Я ще не сказав про перешкоди на, на біговій доріжці, і якісь у нас в етері завади розпочалися, але я сподіваюся, що поновиться як з головним редактором журналу «GDENGI» Олександром Крамаренком, з яким ми почали обговорювати національну стратегію доходів до дві тисячі тридцятого року. Ну, даруйте, <clears throat> зараз я іронічно висловлюся. Одразу мені пригадалися часи Януковича, і коли там було навіть міністерство зборів і доходів, яке жартома називали скорочено абревіатура Мінздох, так? В тому сенсі, що намагалися вони тоді зібрати все, що могли з підприємців. А ця національна стратегія, я все-таки сподіваюся, що вона буде насправді сприяти розвиткові підприємницької діяльності. Тож поговоримо якраз про те, як будуть переглядатися податки і чи будуть якісь податкові пільги передбачені.
Ви знаєте, там я не дуже бачу якихось серйозних полегшень. Там є тільки одна норма, яка цікава великим підприємствам. Це норма дає їм можливість менше...
Так, так, запропонувала мені, мені режисерка, щоб ми перенабрали нашого гостя, і я цілком
Пане Олександре, я вас зараз перенаберу, бо заїкаєтесь дуже. Добре?
зараз
Зараз, секундочку.
Добре.
погіршився, шановні друзі. Ви почали думку про те, що послаблення якогось ви не бачите.
Там я не бачу цього, і це оце речення про те, що вони не планують зменшувати загальне податкове навантаження на економіку, воно, власне, про це відверто і каже. Мені, наприклад, дуже там непокоїть можливості, які відкриваються для корумпованої частини податківців, митників. Зокрема, там будуть у них можливості лазити, дивитись без будь-якого там судового рішення, без підстави, просто за власний, на власний розсуд дивитися на статки, там є можливість блокування рахунків безпідставного, тобто вони не мають нічого доводити, що вони мають на це право. Ну і е, буде, ну, принаймні це пропонується, провести суттєве ускладнення і погіршення системи оподаткування звичайних фізичних осіб, звичайних громадян. Я маю на увазі запропонована так звана прогресивна шкала оподаткування, коли там буде для певної частини людей одна ставка, потім для когось ще більша, потім для когось ще більша. І це, на мій погляд, в наших умовах, коли е, більшість людей, переважна більшість отримує до, достатньо невеликі зарплати, воно, як то кажуть, не варто зусиль і тільки погіршить насправді процеси збирання цього податку.
Ну, до речі, я би хотів, щоб ми зараз все-таки в такому ключі спілкувалися, щоб ми не ставили в опозицію громадян і державу, так? Тобто держава – це і є громадяни, На, наші громадяни, нація, вона і формує державу, тобто, в принципі, всі мають бути по один бік барикад, тобто те, що добре для громадянина, воно має бути добре і для держави. І навпаки, те, що добре для держави, має бути добре для громадянина, і тут якби не варто, напевно, перетягувати ковдру, треба шукати якоїсь спільної користі. І я якраз тому і питаю, так, власне, про те, що добре для громадян, поза як громадяни, вони зрештою створюють той валовий продукт, який потім держава може на свій, на, на свій розсуд використовувати. Тут зрозуміло, що ми в умовах війни а, повинні а, мати державу, яка справді має гроші, так? Але як це забезпечити?
Давайте подивимось на дуже просту ситуацію. В цій, на жаль, стратегії нема мети, нема бачення, що для того, щоб держава почала отримувати більше коштів, повинен зростати внутрішній валовий продукт, повинна зростати економіка. І це є край важливим. Крім того, я б зазначив дуже таку важливу річ, що реальні зміни вони пропонують започатковувати, ну, згідно з цією стратегією, десь приблизно з двадцять п'ятого року починаючи. Я сподіваюся, що до того моменту ми все ж таки дамо реальну відсіч цій агресії і буде перемога, бо інакше в цьому взагалі я не розумію, як приступати до цієї стратегії, якщо війна буде продовжуватись. Тому у народу, як ви кажете, у платників податків, в нас є у всіх можливість висловлювати свою думку, говорити про це і нагадувати, що найкращий шлях до збільшення доходів бюджету – це збільшення економіки. І це може бути тільки за, за такий рахунок. Ми не можемо, ну, у нас реально вже економіка працює, як то кажуть, на межі. Тому що ми, крім податків, кожен з нас несе видатки, пов'язані з війною. Ми сплачуємо кошти для того, щоб волонтери щось придбавали для наших захисників. Ми сплачуємо якісь кошти, витрати несемо для того, щоб наші домашні господарства були більш стійкими. Люди купують генератори для власних потреб, для своїх бізнесів, всілякі там акумулятори і все інше. Тобто ми витрачаємо доволі великі кошти з цієї причини, і на це потрібно зважати.
Так, ну і, до речі, я так розумію, що з точки зору урядовців варто також переглянути і спрощену систему оподаткування, так, яка свого часу була запроваджена задля того, аби допомогти, ну, невеликим підприємцям, спростити для них порядкування їхнього бізнесу. А що думає уряд з приводу спрощеної системи?
Там доволі, ну, такі не надто веселі новини. Вони полягають в тому, що з спрощеної системи реально пропонують за перші два роки запровадження цієї стратегії вивести повністю підприємства, не підприємців, фізичних осіб-підприємців, а власне підприємства, які працюють на єдиному податку. Це дуже погано, тому що це е, згортається можливість нарощувати свої бізнеси. Тобто людина спочатку підприємець, потім вона, вона створює це підприємство як юридичну особу, потім бізнес продовжує зростати, і потім колись може це буде на звичайній системі оподаткування, але має бути оцей розрив, коли грошей ще нема, а увага податківців вже є, його потрібно якось подолати. І от саме для цього, в принципі, спрощена система оподаткування і була створена. До речі, я нагадаю, якщо, можливо, хтось забув, вона була створена в Україні в дев'яносто дев'ятому році як засіб для того, щоб витягнути економіку після страшної кризи дев'яносто восьмого року, якщо ви пам'ятаєте це.
Тоді ми були ще дуже сильно залежні від Росії, і коли там розпочалася криза, вона і по нас вдарила, так?
І, звісно, але ми мали якось вигрібати з цієї ситуації. І саме за рахунок спрощеної системи оподаткування країна перш за все подолала цю кризу. Потім там вже почали приходити іноземний капітал, гроші, кредити іноземні, там все було, це правда. Але перший імпульс був від того, що людям дали економічну свободу, і люди почали себе годувати. І насправді це дуже велика поміч була усім нам. І я не розумію, ми зараз знаходимося, може, навіть в гіршій ситуації в економічному сенсі. Є вплив обстрілів, є захоплені території, є зруйновані підприємства, є проблеми з транспортуванням експортної продукції. І на тлі всього цього ще погіршувати умови роботи, я цього не розумію, чесно кажучи, просто не розумію.
Друзі, я нагадаю, що ви чуєте оцінку Національної стратегії доходів до дві тисячі тридцятого року від головного редактора журналу «GDENGI» Олександра Крамаренка. І ухвалена вона була наприкінці двадцять третього року. Тож хотілося би довідатися, а що думають урядовці, які формували цю програму стосовно реформування. Податкова все-таки у нас потребує реформування. Це дійсно та система, яку ми реформуємо, мені видається, від часу здобуття незалежності чи від часу відновлення незалежності дев'яносто першого року, але ніяк не можемо дійти ідеалу. А також, вочевидь, потрібно і митницю дореформувати. Яка концепція закладена?
Там є певні ідеї, які пов'язані з тим, щоб контролювати весь ланцюжок проходження товарів, наприклад, коли мова йде про митницю. Це, можливо, доречно, це, можливо, і правильно, але там дуже потрібно розділяти глибину проникнення контролю, глибину проникнення звітності в бізнеси в залежності від того, що це за бізнес. Розумієте, справа в тому, що мікробізнес і дуже малий бізнес – це скоріше не про заробляння прибутків, це скоріше про те, що люди е, знімають з держави тягар е, піклування про себе. Вони починають заробляти самі, вони не звертаються за е, пособіям по безробіттю, вони годують себе, свої сім'ї, можливо, когось з співробітників, яких вони найняли. І потрібно дивитись саме на цю ситуацію з цієї точки зору, тому що, знаєте, коли бізнес ще не виріс, там нічого досліджувати. А насправді усі серйозні потоки, про які люблять говорити, там, що великий бізнес використовує ФОПів для того, щоб оминати оподаткування, так займайтесь великим бізнесом. Навіщо багато з цих норм, які там є, про там, де шукати, вони насправді не про пошук там, де е, загубили, а про пошук там, де ліхтар висить, розумієте?
Тобто зараз йдеться про те, що великий бізнес, по суті, в якийсь спосіб оформлює свою діяльність таким чином, що це ніби як скупчення різноманітних ФОПів, та, які ведуть дрібну діяльність, і уряд задля того, аби цю ситуацію в якийсь спосіб опанувати, намагається вдаряти в цілому по спрощених ФОПах. Так?
Так, але я хотів би нагадати, що далеко не всі великі бізнеси цим зайняті, тобто далеко не усюди. Тобто я бачу велике поле, насправді, для нас з вами, як для журналістів, як для медіа. Я бачу велике поле для експертів, я бачу велике поле для громадських організацій, які об'єднують підприємців, і в тому числі великий бізнес, є і такі. І вони мають сказати, вони мають допомогти уряду сформувати реальну, правильну стратегію. Ця стратегія має бути...
А ви, до речі, тут не, не перелічили, пане Олександре, в цьому переліку ви не згадали міжнародних партнерів або там ем ве еф, вони не цікавляться тим, як уряд планує заробляти гроші.
Да, і
Це не до їхнього відома. Чи вони так само своє слово можуть і повинні сказати тут?
ви знаєте, їх найбільше цікавить, щоб ми жили по коштах. Ну, тобто, щоб ми витрачали приблизно стільки ж, скільки ми заробляємо. І я б абсолютно в будь-якому випадку вітав би це, але не під час війни.
Бо ми воюємо з ворогом, який економічно значно більший по розмірах. Це не секрет, це абсолютно, ну, видно і прозоро. Ми маємо спиратись на зовнішню допомогу. Тому розмови про те, що ми маємо спиратись виключно на себе і так далі, і тому подібне, ні. Ми маємо спиратись на зовнішню підтримку. Звісно, тут є в наших міжнародних партнерів питання. Ви як збираєтесь далі робити? Що ви далі плануєте робити? Коли війна закінчиться, як ви плануєте все це робити далі? Отут ми маємо запропонувати своє бачення. Але на першому плані має бути, перш за все, питання зростання економіки. Тобто потрібно подивитись не що можна зробити, щоб брати більше з тієї економіки, яка зараз є, а що потрібно зробити для того, щоб економіка стала більшою і тим самим органічно, природньо вона почала приносити і більше доходів і до бюджету. Оце, на мій погляд, головна стратегічна помилка цієї стратегії. Я б навіть сказав, що її потрібно перейменувати, її потрібно назвати Національна стратегія зростання.
Ви маєте на увазі не той документ, який готовий, потрібно перейменувати, бо він відповідатиме цьому такому, такій назві, а ви маєте на увазі, що потрібно загалом пере, перемінити, змінити зміст цього документа і в тому числі і назву.
І тоді буде по-іншому.
Останнє запитання. От мене, чесно кажучи, трішечки, як це сказати, злякало, напевно, скажу, ваша теза про те, що стратегічна помилка закладена в цей документ. Тобто не можна його так, умовно кажучи, косметично допрацювати, а потрібно загалом філософію змінити. У нас хвилина є.
Ви абсолютно праві, і я повертаюсь до першої тези, з якої я починав, що там державні чиновники, які формували цей документ, вони не вбачають можливості зниження податкового навантаження, і вони не розглядають як ціль зростання економіки. Там про це нема, на жаль.
Пане Олександре, спасибі за думку. Головний редактор журналу «GDENGI» Oleksandr Kramarenko був на зв'язку зі студією.